Скільки в середньому ви витрачаєте на продуктовий кошик на тиждень?
Я не рахувала, чесно.
Ну, а так приблизно, можливо, є якась сума.
В тиждень продуктовий кошик.
Да.
Може, десь 500-700 гривень.
Я більшості закупляюся все на місяць, тому не можу сказати конкретної суми.
А на місяць?
Ну, близько 5 тисяч.
Угу.
Ну, я сама проживаю, плюс в мене є котик.
От собі зайшла в соціальний, хотіла щось купити, нічого не купила.
А чому не купили?
Бо нема коштів. На таку пенсію хіба можна прожити? Кварплату заплатила, купила тваринам і все.
Ну, я знаю, 10 тисяч у місяць хватило би, мабуть. Так, по-скромному.
І ви витрачаєте ці гроші на місяць на продукти?
Може бути, не підраховував.
Ну, давайте в районі тисячі дві.
Тисячі дві?
Да.
Не більше.
Може, буває і більше.
Ну, ми живемо вдвох з чоловіком, то небагато, і в нас своє хазяйство. Ну, приблизно 500 гривень, 600.